Привіт, дякую, що завітали. Я цьому радий. Їдемо у кросворд 10 на 10. Відомо, що для вирішення японських кросвордів або нонограм застосовується набір логічно-стратегічних підходів. Згадувати їх буду по мірі застосування. Що у нас поле 10 на 10. Перший підхід – це пошук найбільших цифр. Найбільша цифра у нас вісімка, і її зафарбуємо частково по правилу перетину. Раз, і це перша по вертикалі, і друга по вертикалі. Замальовано. Тут можемо застосувати правило відходу від краю, знайти трійку першу таким чином. І вже одразу знайшлася одиниця. Тут першою йде одиниця, ми тільки отак от можемо закрити, але можемо опрацювати і четвірку. Тобто ми можемо знайти крайні позиції. Це або сюди буде четвірка, або максимум сюди. Значить, отут її вже бути не може. Тут у нас знайшлася трійка. По горизонталі закриваємо і одразу одиниця. Тут від краю, це крайня позиція четвірки, четвірку сюди виводимо, закриваємо. Сюди можемо трошки відвести отак от трійку. І тут закрити, сказати, що вона вже не буде. Тепер четвірку сюди виводимо від краю. І одразу четвірку виводимо раз, два, три, чотири сюди від краю для зручності. Тепер подивимося, що маємо по вертикалі. Одиниця. Одиниця. Це оці другі одиниці, які зараз закрилися. Значить, ми можемо сказати, що перші одиниці будуть отут, а знизу четвірки. Тобто вони підуть по вертикалі у цьому напрямку. Все, закрилися. Тепер ми можемо сказати про цю двійку по горизонталі знизу, що її точно не буде тут. Значить, вісімка на одну клітинку посунеться сюди. Про четвірку ми можемо зробити по горизонталі трошки отак от від краю. Раз, два, три, чотири. І сказати, що тут точно вже четвірки цієї не буде. Значить, по горизонталі, по вертикалі тепер двійки точно не буде тут, точно не буде тут. І тут по правилу перетину для оцієї двійки ми можемо одну клітинку зафарбувати. З приводу цієї четвірки точно її не буде тут, її не буде тут, вона буде отут. Ну і тут так само четвірка. Тепер вісімка, тут 6 клітинок, значить вісімка по вертикалі буде тільки таким чином. Дві одиниці, одиниці 2, а клітинки вільних 4, значить ми нічого поки не чіпаємо. Тут така конфігурація, ми точно можемо сказати, що одна із цих одиниць буде отут. Ну і тут четвірка, ми її можемо так от зафарбувати, тобто перша йде четвірка, друга одиниця, ми знайшли.
Так, ну, двійку. Тепер двійка, от ось вона, це її крайня клітинка, вона піде отак от догори. Це тут закрилося. Тепер тут трійку по горизонталі дивимося, це її крайня клітинка, значить вона піде сюди. І для четвірки єдине, що залишилося, це піти у цьому напрямку. Все, кросворд розв'язано. Дякую за увагу.